Повномасштабна війна внесла значні корективи в повсякденне життя українців. Вимушене переселення, обстріли енергетики, мобілізація та інші виклики вимагають від органів місцевого самоврядування оперативного реагування. Особливо важливо в цей період забезпечення безперебійної роботи комунальних підприємств. Ми вирішили поцікавитися у горішньоплавнівців, як вони оцінюють роботу комунальних служб міста під час війни.
Ну, я вважаю, якщо в цілому брати, то працюють, мені здається, реагують на якісь аварії, на якісь такі нештатні ситуації. Але завжди, можливо, було би краще.
Немає зауважень. Молодці, працюють на 100%.
В цілому для міста добре. Спецека відмінна, водоканал добре.
А ЖКХ?
Ну, ЖКХ потребує ще багато, ну, коректив.
Вони гарно працюють, усе так добротно, везде все чисто і порядок, але ну, трошечки ще не те.
Що саме, скажіть?
Ну, переробляють оці всі наші дороги, так сказати. Ну, не на часі, мабуть. Ну, не знаю. <laughs> Все добре. По крайній з Кривим Рогом, звісно, то краще, набагато краще. Тут все окей.
Дуже добре, молодці. Справляються з усіма проблемами в нашому місті.
Коммунальных служб міста. Ну, я даже не в курсе, если честно. Я плачу и плачу.
ЖКХ, спецеко.
Без понятия, у меня муж платит, я не знаю даже. Так що
Ні, ну ви ж візуально бачите, що в місті щось робиться чи не робиться. Там вчасно реагують на відключення світла, там не знаю.
Все добре. Дякуємо, і світло є, і вода є, і гаряча, і холодна. Все добре, загалом добре.
Ні, добре, для нас добре.
Все, Все, я думаю, Ми задоволені, все.
Не знаю, як для кого. ну.
Я думаю, десь, мабуть, гірше, а в нас, ну, рай на землі.
Спасибо, что и так. Но все работает. Мы живем, такое ощущение, что войны у нас нету.
Під час війни, ну, я б сказав, що середнє. Звісно, хуже, ніж раніше. Але в такій ситуації, коли людей не вистачає, там, може, грошей не вистачає для цього. Я думаю, середнє.
О, божечки, та ну непогано, наче бачу, що постійно хтось працює, прибирають щось чистенько, гарно, сміття збирають, вивозять регулярно, листя, коли от було, то, ну, на мою думку, непогано працюють.
А водоканал, теплоенерго, ЖЕК?
Ну, не доводилось, в принципі, звертатися, то ну, не скажу з цього приводу нічого.
Ну, все працює, все добре.
Нормально, мусор вивозять, під'їзди вбирають, дворники працюють. Я вважаю, отлично.
Та під час війни так що терпимо. Що дорого, то що <laughs> дорого очень.
Дуже добре. Все гарно працює кожного дня. Мусор вивозять, все добре.
Водоканал, теплоенерго.
Все добре працює.
Убирається все, вивозиться нормально, он работает, смотри сколько.
А ЖКХ, водоканал, теплоенерго.
Нормально.
Все отлично. У нас В городе вообще претензий нет.
Нормально. Нормально.
Я б не сказала, що дуже погано, не дуже хорошо. Та й все. Тому що працюють, а деньги беруть за обслуговування будинку, ну там спасай, хто може. Була в Польщі, там чистота і порядок, а в нас, извините.
Ну, все нормально. Дома тепло, все хорошо.
Ви знаєте, можна сказати позитивно. В під'їздах в нас прибираються, сміття вивозиться регулярно. Наскільки я знаю, дівчата працюють без вихідних, праздників немає. Ну, субота, неділя то так, але праздників немає в них. Вони працюють регулярно.
Теплоенерго, ЖЕК.
Ви знаєте, по нашому дому питань немає. У нас ОСББ Герой Дніпра 78, то в нас питань немає. Саме головне – миру. В такий час мир, мир і мир. Щоб наші хлопці повернулися додому.
А що думаєте ви? Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.